Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте жовтня. Друзі, я на центральному ринку біля пані Тетяни і хочу, щоб вона вам показала, які смаколики в неї, як завжди, є в наявності.
Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати грибочки. Маслючки у мене сьогодні є. Вчора були і лисички, і опеньки в сирому віді. Сьогодні залишилися одні отакі от маслючки. Такі ось по двісті маслючки, такі двісті п'ятдесят. От такі у відеречках. Ну, як завжди, хід осені гарбуз на кашку солоденький. От, є вже я законсервувала отакі ось опеньки і маслючки, не падать. От, сира аджичка з хроном, гостренька. Для осені то, що треба, є у мене ще отакий кисло-солодкий чилі з перчиків до м'яска, до м'ясних страв. Є білий гриб. Отака ось баночка стоїть п'ятсот гривень. І маринування. Опеньки, отакі вже пішли зимові опеньки. Це ще трохи є літніх, це літні опеньки, вони такі крупнішенькі. О, а це вже пішли зимові опеньки, такі як гвоздички. Тут я зробила мікс. Тут є зеленушка, маслючок, синьоножка, польський гриб і лисичка. Е, сто грам е, таких грибочків маринованих стоїть сорок гривень. Огірочки квашені є, отакі ось розфасовані вже. Е, сто гривень, виходить, отакий от лоточок. Зеленушка, укропчик, петрушка, цибулька. Ну, якби.
А скажіть, будь ласка, коли в майбутньому нам чекати якихось, якихось нових гриб- грибочків?
Е, Ну, е, я на суботу-неділю виїжджаю в ліс з чоловіком, і ми щось привеземо. На наступному тижні буде. Опеньки будуть зимові, маслючки, може, білого знайдемо, як повезе.
Все, дякую вам. До побачення.
До побачення.